Вітаю вас! Ми провели 1000 досліджень, і, як ви бачите, у нас вийшло класно надрукувати корпус ПЛА. Це корпус Талона, і він навіть з крильцями важить тільки 452 грами. Це дуже мало. Але оцей корпус з композиту важить на третину менше, 331 грам. Це просто фантастика. А наскільки він міцний, наскільки він жорсткий, наскільки він буде тримати високу швидкість, ми зараз це все перевіримо. Ми це все будемо досліджувати за допомогою оцього куска металу, який важить кіло 200 грам, замотаного у картон, щоб він не різав корпус. І ми цей вантаж прив'яжемо на місце батареї за допомогою стяжок. І так само, як ми досліджували у минулому відео крило, ми так само досліджимо корпус літака, його фюзеляж. Я кидаю фюзеляж носом на жорсткий, дуже жорсткий бетон, і нос просто розлітається на маленькі такі шматочки, тому що, в принципі, основне навантаження прийняв цей метал, що був всередині, а от зараз уже ми кидаємо літак просто плашмя на бетон, і він розлітається на маленькі крихточки. І зверніть увагу, що він ламається не по швах, там, де склеювався цей корпус, а він ламається по пластику, тобто слабке місце цього фюзеляжу – це сам пластик. Я кидаю зараз вже літак з композита, і йому взагалі нічого. Носом можна його кидати, боком, задньою частиною, йому нічого не буде. Він залишиться абсолютно цілим. І як ви бачите на відео, він не стискається, тобто він жорсткий, цей матеріал, жорсткий і дуже крепкий. Зараз я зробив декілька таких спроб його зламати. На ПЛА він взагалі там розлітався зразу на маленькі шматочки, а зараз я декілька разів його кинув. Матеріал абсолютно цілий, зверніть на це увагу. Розійшлись деталі. Деталі розійшлись по шву, тобто не витримав сам клей. Як ви бачите, наш фюзеляж з композиту витримав все, з нього вийде чудесний літак. Підписуйтесь, ставте лайки, будьте з нами.